О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись. Ти для мене співав, ще як на провосні, тут вигравав мрії, збираючи в гаю. Грай же коханий, благаю.